Литва готується до можливого нападу росіян. Там навіть безкоштовні брошури почали видавати. Якщо криза або війна, як діяти? До речі, окремі розділи в ній присвячені Україні. Про це розповіли наші колеги, литовські журналісти з Ті Ві три. Дивимось їхній матеріал.
Мешканець Вільнюса Казімірас роздивляється безкоштовну брошуру «Якщо криза або війна, як діяти?». Каже, вже почав готуватися до екстремальних умов.
У рюкзаку дві аптечки, ну і консерви є, ручки різні, папір є, ну щось є.
Вміст свого рюкзака Казимір звіряє з брошурою, перевіряє, чого йому бракує. І найголовніше – дивиться, як діяти в разі біди.
Все розумно написано, подбайте про вихованців. Онука в мене шестирічна, у неї є домашній улюбленець. Вона б мені не пробачила, якби не допоміг.
З опитаних на вулицях Вільнюса людей дехто вже готується до можливого нападу.
Ми накопичуємо запаси, обговорюємо, що будемо робити, вивчаємо карти.
Та більшість усе ж не замислюється про можливу біду.
Ні, не хочеться думати про те, що щось може трапитись. Глибоко в душі знаю, що потрібно готуватись, але на практиці – ні.
Тож саме для цього влада Литви випустила інформаційне видання. У ньому є інформація про те, як підготувати сім'ю до війни або кризи. Розписано, як діятимуть ключові державні установи. Є список речей, які мають бути в тривожній валізі. Інформація, як брати участь в обороні країни. А ще у виданні окремі розділи присвячені досвіду України.
Для чого це потрібно? Щоб запропонувати основу, ідеї, конкретні кроки для планування безпеки родини на випадок можливих сценаріїв. Тут не буде покрокової інструкції від А до Я, бо сценарії можуть бути різними.
Адже в Європі чітко розуміють, Путін не зупиниться лише на Україні. І наступною жертвою агресії може стати і Польща, і країни Балтії.
Знаючи, що Вільнюс може бути ціллю номер один, столиця з її географічним положенням вимагає максимальної уваги до оборони.
А відтак у кожну поштову скриньку литовської сім'ї безкоштовно покладуть брошуру про те, як правильно діяти в разі війни. Юрій Лозенко, Едіта Вежбицькайте, Валентинас Ричковас. Ми Україна, телемарафон, Єдині новини.